Нарешті розпочався сезон зимової рибалки. Ось такий в мене видався сьогодні улов. Чудова красноперка, чудова. Дуже порадувала мене своїми клюваннями. Я залишився задоволений. Гадаю, що й вам сподобався мій улов. А на що я ловив, я вам зараз розповім. Ну що, як і обіцяв, розповідаю вам секрет манки, на яку я наловив стільки красноперки. Для цього я беру звичайну маночку і ось такий криль. Купував в магазині. Тут у мене трішки залишилося, і зараз ми її будемо замішувати. Покажу, як це буде працювати. Поки дружини немає, замішаю. А то вона, як тільки я починаю це робити, вона мене завжди виганяє на вулицю, тому що він воняє, треба закрити. Бо прийде, зараз буде мені гаплик. Беру криль. Звісно, в ньому, якщо крупні фракції є, то я ще використовував кофемолку, у мене там старенька є, то я його пропускав і ще там перемелював, бо ці фракції крупненькі тоді заважають на крючочок, на гачочок цепляти. Ну, і далі, як обично, змішую маночку, маночку добавляю ще трішки манки і вода. Але воду я використовую не просту, а воду використовую гарячу. Гаряча вода дуже гарно розбухає манка в ній, вона запарюється і виходить дуже гарна, еластична. Ну і мішаємо. Мішаємо. Трішки я налийнув багато. Зараз додамо маночки. Ну і основний секрет цієї приманки. Зараз ще добавлю, так як я переборщив. Основний секрет зараз вам відкрию.
Якщо ви збираєтеся на рибалку і ви плануєте свій похід на рибалку, то таку приманку я вам раджу зробити днів за два, за три до рибалки. Не в той момент, коли ви зібралися йти на швидку руку, а зробити, положити в холодильник, і нехай вона собі там лежить. Дуже гарно пропахтиться манка, вона настоїться, так сказати, і буде дуже чудовий гарний аромат. Ну, все, далі вимішаємо. Манку я роблю не дуже тверду, тому що зима, холодно, застиває на морозі. Вона от трішки рідшенька, а коли на дворі холодно, вона стане тугенька. Манесенькі такі шарики делаємо. Ну і на гачечок. Гарного вам улову. Дякую, що дивились. Підписуйтеся на канал. Буду розповідати ще деякі секрети, які я, ну, так сказати, поділюся своїм життєвим досвідом. Все, гарного вам улову!